Тепер дивіться про особливості Ш Б п'ять. Якщо ми будемо класти його так, як ми думаємо, бачите, у нас з одної сторони є клеймо. Ну і якби логічно було б клеймом класти в цю сторону, а чистою стороною в сторону топки. Ну, щоб нам краще було дивитися на вогонь. Але бачите, що виходить? Якщо ми його поставимо на рівню поверхню, а тут горизонт, потім поставимо правила. Ось. Бачите? Бачите, яка щіль виходить? Я не знаю технології виробництва Ш Б п'ять, але є от такий нюанс. Що для цього потрібно зробити? Зараз покажу. Ось я переклав ті ж самі цеглини, але бачите, з одної сторони клеймо є, а з іншої нема. Тут є, тут нема. Така ж ситуація і тут. І тепер ставимо правила. І що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас тут все як у дядька. Все добре. І, до речі, коли беремо е, шамотну цеглу, у неї теж, теж тут будуть нерівності. Е, треба цеглу об цеглу зачистити, щоб тут не було нерівностей. І потім е, щіткою змітаємо, щоб не було ніякої даже піщинки тут. Так що, от такі особливості. Як я кладу керамічну цеглу? Спочатку виставляю цвяхи на попередній ряд. Нагадаю, вони по п'ять міліметрів. На них кладу цеглину, виставляю на суху сусідні Бачу, що все в мене стоїть по маякам. І ставлю лазер. Лазер мені показує горизонт, який там у нас восьмий ряд. Все, лазер виставлений. Тоді я знімаю цеглини і кладу вже їх на глину. Зараз покажу. Так, виставив дві бокові цеглини по лазеру. Я його прибрав, тому що він мені тут заважає зараз. Тепер нюанси кладки ось таких цеглин. Так, дивіться. Видно, суха. Суха. Що робимо? Зволожуємо росинкою. Цеглину теж зволожуємо. З боків теж. Далі. На бокові цегли ми кладемо глину, клин. Тут більше, тут менше. І на протиположну теж так же. Далі наносимо невеликий, міліметр два десь. Воно видавить. Бачите, як допомагає ламінат. У нас туди нічого не падає. Так, вам не видно, я зараз глину наношу на ту цеглу, яку буду класти. Ну, тут десь шар два міліметри. А ось на тичок тут зеркально по-іншому. Тут більше, а тут менше. І з іншого боку те ж саме. Все, тепер вона йде додому. Поки осаджуємо її.
А тепер беремо, беремо правило і за допомогою правила вирівнюємо. Так. І тепер вирівнюємо з цієї боку. Так. Ну, можна трохи розшити. Якщо у когось такого ключа немає, можна використовувати таку стару зубну щітку. Я вчора зуби чистив ввечері, такий думаю, о, це ж гарна розшивка. Беремо стару щітку. І все. Не треба нам нічого купляти. І все знадобилось ось так. Потім виймаємо ламінат і за допомогою такого інструмента проходимо, що у нас там. Ну, трохи є. Вичищаємо, воно там нам не потрібно, бо там буде кварцевий пісок. Ну, якось так.
На восьмому ряду у мене от така ситуація. Тут будуть стояти дверцята топкової камери, температура буде дуже добра. Дверцята, коли нагріється, тут зазор по десять міліметрів з кожної сторони. Цю цеглину вони не здвинуть, вона стоїть на всій площині. А оця цеглина, якщо покласти сюди глину, вона може бути рухлива і дати тріщину, здвинути цю цеглину. Що я для цього роблю? Я вирізав от такий мат керамічний, він у мене тринадцять міліметрів. Трохи його прижму. І ось що буде. Я намазую глину тільки на підошву, скажімо так. Так, тут у нас трохи пружинить, треба піджати. Тепер, коли ця глина засохне, ми тут цю вату трохи ущільнимо, і я тут прокладу глину як з цієї сторони, так і з цієї. Зріжу десь е, пів міліме-, пів сантиметра і залишу е, цей мат на п'ять міліметрів, щоб він виступав. Для чого? Коли буде кластись наступний, е, наступна цеглина, щоб глина сюди не попала. Це дуже важливо.
І таким чином ми забуваємо про армування нашої печі. Ось такий лайфхак. Восьмий ряд закінчено. Ну, ось так він виглядає.